Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Медики однієї з лікарень Дніпропетровщини заявляють про затримку зарплати. Чи треба вживати калій йодид? Відповіді ендокринологині на розповсюджені питання. Відстежують шляхи міграції в селах Царичанської громади, орнітологи окільцювали лелек.
Упродовж 5 місяців працівники однієї з лікарень Дніпропетровщини, за словами лікаря-терапевта Віталія Матяха, не отримують зарплату в повному обсязі. Ця лікарня обслуговує більше ніж 60 тисяч населення Кривого Рогу та найближчих сіл. Любов Москаленко, молодша медична сестра терапевтичного відділення, пропрацювала в цій лікарні 6 років. Зараз, говорить, почали скорочувати штат та платити меншу зарплату.
Молодшої медичної 3 400, медсестрі 5 з чим-то, лікарю 7. Як кожному з нас жити за такі кошти?
Терапевт Владислав Матях каже, підрахував, що за останні 5 місяців мав отримати майже 100 тисяч гривень, однак виплатили йому близько 10.
Ми не знаємо, як вони виплачують ці кошти. Нам якби не доводять, от за що це, за який місяць. Вийшов наказ від 30.06 про те, що нашу заробітну платню будуть перераховувати.
Головна бухгалтерка лікарні Тетяна Волошина каже, за ці 5 місяців працівники отримали кошти лише за першу частину лютого та за другу половину травня. Загалом не виплатили зарплату за 3 місяці, а це понад 22 мільйонів гривень. Бухгалтерка говорить, все через те, що НСЗУ зменшило фінансування на 2023 рік.
Фінансування від Національної служби здоров'я змінилося з попереднім роком на 46 мільйонів. Згідно постанови 28, яка говорить о тому, що 20 і 13 медикам можуть платити, якщо при наявності фонду, якщо видатки на заробітну плату не перевищують 85%. От аудиторською перевіркою встановлено здійснити перерахунок незаконно нарахованих коштів.
Так, за словами головної бухгалтерки Тетяни Волошиної, перерахувавши зарплати працівникам лікарні, борг складатиме близько 13 мільйонів.
Перерахунок буде, і фактично у нас не буде боргу тепер. Ми відпрацювали, але за що ми відпрацювали, ми їх не отримаємо. Ми працюємо, ми приймаємо людей, ми надаємо необхідну допомогу, і ми маємо право на оплату праці своєчасну.
Світлана Шкута – медична сестра відділення новонароджених дітей. Жінка має двох дітей та непрацюючого чоловіка з інвалідністю. Жінка говорить, окрім неї скорочують ще трьох медсестер з її відділення. Шестеро, які залишаються у штаті, на її думку, не зможуть охопити весь об'єм роботи.
Наша адміністрація не розуміє нашої роботи. Тут треба помити попу Тут треба збігати в родзал, а тут народилась, ну, тяжка, допустим, дитина, за якою потрібен нагляд. У нас навіть немає санітарки.
Виконуючий обов'язки головного директора лікарні Володимир Онищук говорить, про проблему затримки зарплати знає та каже, нині намагаються її вирішити.
Перспектива вирішення цієї проблеми тільки така: це скорочення штатів, це знижка заробітної плати. Штат був 408 чоловік, і на даний час скорочення планується у розмірі десь 67 штатних одиниць.
Однак адвокат Олександр Макаренко говорить, затримки виплати заробітної плати працівникам лікарні можна було уникнути.
В Кривому Розі є усталена практика, коли у випадку наявності заборгованості по заробітній платі в комунальному підприємстві з міського бюджету через сесійну залу шляхом перерозподілу міського бюджету видаються кошти або надаються кошти на виплату заробітної плати. Тобто лікарня, якщо сказати просто, може отримувати кошти від НСЗУ, може заробляти самостійно, не знаю, умовно здавати в оренду якісь приміщення, території, ще щось робити, або може отримати кошти в лапках як допомогу від органів місцевого самоврядування, а можливо і інших органів.
Олександр Макаренко також каже, що працівники лікарні мають право звернутись до суду з позовом щодо перерахування боргу.
Я раджу, по-перше, фіксувати все, що відбувається. Раджу звертати увагу на те, що вони будуть підписувати в майбутньому. І якщо потрібно, я б радив звертатись за правовою допомогою.
Керівник лікарні говорить, з липня працівникам виплачуватимуть зарплату та розраховуватимуться з заборгованістю. Однак перераховуватимуть за новими, меншими окладами. Суспільне також звернулось до управління охорони здоров'я виконкому Криворізької міськради, аби з'ясувати, за рахунок яких коштів і коли працівникам лікарні виплатять борг. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Вживання річкової риби, за словами лікарки обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Наталії Курбатової, може призвести до захворювання на ботулізм. У червні у Дніпрі вже зафіксували перший в цьому році випадок. Дніпрянка Тетяна каже, про ботулізм знає, тому не купує рибу на стихійних ринках.
Я купую тільки в супермаркеті, попереджали. А по-друге, дитина моя річкову рибу не їсть.
Сейчас вот это вот где-то с месяц я ее не покупаю вообще никакую. И детям говорю, чтоб не покупали.
Ну, в основном, если беру, то свежую вот эту в магазинах, в вакуумных упаковках. И буквально, если ее открыл, за 2-3 дня ее съедаешь.
Домашню тільки. <laughs> Я в селі, якби мені там привозять рибку. Ну, дуже рідко. Зараз нічого не вживаю з нашим як станом.
Через руйнування Каховської ГЕС в Дніпропетровській, а також Херсонській, Запорізькій, Одеській та Миколаївській областях тимчасово заборонили вилов риби та її продаж на ринках, розповідає лікарка обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ Наталія Курбатова. Однак, каже, ризик з'їсти інфікований продукт все одно є.
Симптоми ботулізму – це слабкість, запаморочення, нудота, боль, головна біль, зниження чіткості зору, це пелена перед очима, ну, Інколи кажуть, сітка перед очима, сухість у роті та у горлі, утруднення під час ковтання та мовлення, блювання, запор і вздуття живота і параліч дихальних м'язів.
Аби не захворіти на ботулізм, Наталія Курбатова радить не купувати рибу зі стихійних ринків, не їсти її після домашнього консервування, якщо вона зберігалася понад рік, а також уникати споживання в'яленої, копченої та соленої риби. В обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ ведуть статистику хворих на ботулізм на Дніпропетровщині. Лікарка каже, всі попередні випадки через вживання продуктів домашнього приготування.
16 рік 6 випадків, 3 померлих. Продукція домашнього консервування. 17 рік 6 випадків, померлих нема. 18-й 4 випадки. 2019 рік ковід 10 випадків, із них один померлий. В цьому році вже зареєстровано у нас офіційно один випадок ботулізму.
Підозру на ботулізм можуть виявити в першу добу після звернення пацієнта, каже завідувачка лабораторії Ірина Краус. А остаточний результат отримують на п'ятий день. Своєчасне виявлення дозволяє підібрати належне лікування.
Відомі 8 типів ботулотоксину. З них захворювання викликають тільки три типи – А, Б та Е, іноді Ф.
Лікарка Наталія Курбатова каже, ботулізм може призвести до паралічу або смерті. Виявити інфекцію в продукті неможливо, тож при появі перерахованих симптомів потрібно негайно звернутися до медиків. Вікторія Пінчук, Юрій Тинний, Суспільне, Новини Дніпро.
Що треба, в якій кількості, в якому віці, кому треба, які протипоказання.
Я так понимаю, что йода, вот, калий йодид, чи как он называется, его ж нельзя принимать так, просто так, абы как. Я вот этого не понимаю, как быть. Если есть просто йод, как йод, если принимать, ну, я вот в этом случае не знаю, что делать.
Щодо вживання йоду людям, яким вже виповнилось 40, більше за 40, які їм потрібно препарати.
Якщо є офіційна інформація, що наша територія забруднена радіоактивним йодом, так, треба проводити. Найкращий оптимальний період – це 6 годин з початку аварійної ситуації. Треба приймати, якщо це дитина з 13 років і до 40, приймається одна таблетка 125 мг. Після їжі треба запивати водою чи молоком.
Взагалі з місяця, ну я б все-таки до педіатрів, тому що там дуже складна схема, вони там на кожен рік вони розраховують дозу для дітей. А з 13 до 40 це вже така стандартна доза. Він працює не більше, ніж 24 години, так як ми не знаємо, коли це може статися, немає сенсу. Це не лікування щитоподібної залози, це токсична велика доза, і вона застосовується тільки, якщо ми знаємо, що був вибух на АЕС і ще пройшло забруднення даної території радіоактивним йодом, і офіційно починається йодна профілактика, тому що це не синонім. Може бути вибух, але радіаційна хмара пішла не в нашу сторону, чи немає <clears throat> ізотопів йода 131, і йодну профілактику не треба починати взагалі. Це дуже велика, ще раз, токсична доза, і може бути серцево-судинні наслідки, погіршення, тахікардія, порушення ритму, неврологічні симптоми, таке збудження, тремтіння кінцівок, кишкові розлади, це блювота, нудота, діарея. Може бути ще висипання шкіри, ну, такий препарат серйозний. Він не всмоктується, він не блокує щитоподібну залозу і не захищає. І крім хімічних опіків ротової порожнини ми не отримаємо ефекту. Немає сенсу призначати йодну профілактику, якщо людина вже прооперована, тобі ж в неї вже проведена тиреоїдектомія, тобто нема тканини, препарат не має сенсу приймати. І якщо достовірно відомо, що людина хворіє на тиреотоксикоз, тобто в неї вже високий рівень гормонів щитоподібної залози, дуже високий ризик. І якщо є ще алергія на йод, може бути анафілактичний шок. Висока доза радіоактивного йоду, вона може привести до захворювання, це називається радіойод-індуцирований папілярний рак щитоподібної залози. Це віддалене ускладнення, це може статися через 5, через 15 років. Це ми бачили після Чорнобильської АЕС, коли у нас була дуже погана статистика через 10-15 років.
У Царичанській громаді Дніпропетровського району орнітологи спільно з енергетиками окільцьовують дитинчат лелек. Орнітолог Олександр Гайдаш каже, роблять це, аби відслідкувати шляхи міграції птахів. Місцеві жителі розповідають, лелек бачать тут вже 3 роки.
Я дивлюся, а воно ж гнізда не було. Дивлюсь, прилетіли дві лелеки. І гілочки ж мосять, трішки помосять, а вони падають, гілочки падають і падають.
Побачивши, що лелеки не зможуть збудувати собі гніздо, Світлана разом із сусідкою звернулась до селищної ради з проханням встановити корзину для майбутнього гнізда.
Пташки, ну, зрозуміли те, що ми хочемо, їм бажаємо добра, освоїли, приїхали з РЕСу. В той же день, коли ми попросили, установили їм гніздо, там як положено все, ну і вони одобрили це, поселилися.
За словами орнітолога Олександра Гайдаша, до появи електроопор лелеки селилися на деревах, але зараз птахи частіше обирають стовпи електромереж. Каже, кільцювання необхідне для науковців, адже тоді їм легше отримувати інформацію про вид птахів.
Ми кільцюємо пташенят двома кільцями, одне з яких кольорове, воно зелене, інше металеве. Перш за все, це розширення знань про вид, розширення знань про його міграційну активність, про гніздову активність. І, звісно, ці знання ми в першу чергу застосовуємо для збереження цього виду, ну і взагалі видів, з якими ми працюємо.
На кільцях є номери та позначки, за допомогою яких можна дізнатися, в якій країні окільцювали птахів, його вік та іншу інформацію. Також під час кільцювання науковці вимірюють вагу лелек, розмір їхніх крил та довжину дзьоба. Аби дістатися гнізда, енергетики перекривають електропостачання біля стовпа і за допомогою підйомного крана піднімають науковців. Директор енергетичного підприємства Андрій Терещук каже, планують і надалі допомагати орнітологам з кільцюванням.
Ну, кільцювання лелек в цьому році – це для нас перший такий проект, да, перша участь. Сьогодні ми плануємо, і в цілому в цій програмі ми плануємо кільцювати, допомогти орнітологам провести кільцювання близько 10 гнізд.
У Дніпропетровській області впродовж 2 днів планують окільцювати 10 гнізд. Загалом це 21 пташеня. Усього в рамках проекту енергетичне підприємство планує допомогти орнітологам з кільцюванням 250 особин птахів. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.